Старшего у них нет.
Всі младші.
А?
Всі младші, старшого нема.
Ну, старшего у них нет. Всі старші. Вони все, вони всі. То так, знаєш, взяли, щоб потім хрен кого знайшли, бля. І все.
То ти кажеш, Микола, мені пригнали буса, знаєш. Ну і треба було масло поміняти, ремні поміняти, ну повністю там все.
Мгм.
Ну і пішов я тут о, біля Добрячина, там є ті, як Єгови чи евангелісти, там чуть далі.
Мгм.
Ну, загнав я туди, кажуть, вони дорогі, але файно хлопці роблять, знаєш.
В Добрячині?
Так, біля Добрячина.
Шановні представники влади, шановні депутати, шановні контролюючі органи, звертаємося до вас, щоб вплинути на таке відношення до грошей, які виділили по Кіотському протоколу. Це уявіть собі, що ми живемо в державі, яка називається Україна. За двадцять один рік тільки все розрушають в тій державі. І сьогодні, щоб по Кіотському протоколу виділили гроші, і зверніть увагу, що ті вікна три місяці як вставлені і досі нічого не зроблено. Мені приходиться лежати сьогодні. Це відділ нейрохірургії, де люди лежать після травм, після тяжких травм. У мене був перелом кісток основи черепа. Мені приходиться сьогодні лежати. Зверніть увагу, шановні, я от покажу вам на бумазі, що твориться. Вон бумага, прошу, бачите, рівно стоїть. Давайте до вікна. Дивіться, що, що робиться. Бумага, вітер, вітер гуляє. Дивіться, що зробилося з бумагою. Це гуляє вітер, її випрошуєш, вона не дається випростити. Вітер гуляє. Значить, я пролежав тут десять днів, у мене такі головні болі, що я не знаю, чи я лікувався, чи, чи що це робиться. Прошу. Напроти мене лежить мужчина, який поступив сюди зі спиною. Прошу, скажіть, в якому стані ви зараз знаходитеся? Скажи два слова.
То ще й плюс бронхіт, спина.
Дістав бронхіт і температуру.
Ще й температура до того всього ще й заслаб.
А прийшов сюди, нічого не було.
Ні, тільки спина.
Прошу, вон людина з запаленням мозку лежить. Розкажіть, в якому стані ви зараз?
Лежу з запаленням головного мозку, а тепер захворів на другу хворобу – кашель, насморк.
Розкажіть, який протяг, як від двері.
Протяг, протяг такий, як двері відкриєш, що вилітаєш з палати, як куля, виносить тебе вітром.
Значить, в даний момент, після мого звернення на урядову лінію, сьогодні вже почали ставити підвіконники. Підвіконники ставлять, прошу зауважити, отак є тут пустота, так запихають сюди підвіконники, тільки тут замазують тим, замазують пенкою. От зараз підемо на коридор, я вам продемонструю, як ставляться підвіконники. Йдемо. Підвіконник вже вставили. Вставили, які обіжаються, що вони не можуть працювати по технології, зробити стяжку. От подивіться, бачите, глянь, пустота. Там навіть не, пінкою не задуто. Зверни увагу, що тут є підоконник, подивися. Є підоконник, бачиш? Значить, тут пустота. От, пусто. Значить, тут, де пустота, де повинні були затягнути тим пінопластом, нічого не зроблено. Це все робиться так, переводять, як кажуть, кошти, які друга держава виділила. Зараз підемо ще на сходи, подивимося там, де вони. От тут те саме, от подивися, глянь, от диви. Тут пінкою задули, а тут, гляньте, подивіться, що твориться.
Тут тяне так, що тут можна повісити, от видно буде.
Ну, подивіться ж, як тягне. Так само в цій ситуації. От іди подивися, іди тут зніми.
Так.
О. От диви, притуляємо целофан, дивіться, що целофаном робить, бачите? Прошу, зверніть увагу, що з целофаном робиться. Іди сюди. Прошу.
А тут в цьому місці значно нижча температура.
Прошу, іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, вон того зніме.
А, тут вікно. А, тут вікно відкрите, Володя.
Так, так, дивіться, прошу, дивіться. Бачиш, що робиться? Значить, звертаємося, зніми мене, звертаємося до влади, встановити, хто робить технічний нагляд. Хто робить технічний нагляд за даним проектом по заміні вікон. Хто робить? І я, я, ми рахуємо громадськість міста і звертаємося до депутатів знайти крайніх, і щоб дану роботу ви виконали згідно технології, технології, має все бути задуто, має бути дійсно енергозбереження, а не так зробити як-небудь, і все. І на тому все кінчилась робота. А ви, червоноградці, осталися своїми проблемами, які мали. Прошу створити комісію, я готовий війти в комісію по використанні даних коштів і прийняти роботу. Кожен керівник даної установи повинен прийняти. Сьогодні ми знаходимося на нейрохірургічному відділенні, значить, керівник нейрохірургічного відділення повинен прийняти даний об'єм роботи, а не так просто, що приїхали, зробили, або зробили, або не зробили. Як сьогодні три місяці, щоб вікна були не зроблені? Шановні, може хватить вже таке відношення в державі, що протоколу теж витрачуєте, не знати як.
Тут пустота вроде вона.
Прошу, подивіться, як, як енергозбереження у нас, як працюють по енергозбереженню. Це треба було вікна міняти, то все розбирати, щоб сьогодні зробити як-небудь. Технічний нагляд ніхто не, не робить за даною, за даною роботою. Ви занеси то на п'ятнадцятий канал, то занеси сюди.
До кого? Я не казала. А Романишина старого бачила. Я не знаю, чи сказати то. Передавай йому привіт. Ну, з наступаючим.
Член комісії, член комісії Червоноградської міської ради по звернень громадян.
Не обращайтесь на наш.
Ми, так ми повинні знати, хто робить. Ну, ми повинні знати, хто робить.
Вам треба куртки вдягнути, що холодно, знаю.
Кажіть, з камер лежите?
Я вже з головою лежу от за четвертий день. Тоже так само. І от теж холодно і холодно, вночі весь час дує. А що говорять ті, що коло вікна лежать? Тобто їм теж так вон кашляють, неможливо витримати люди. Взагалі ніяких відносин немає, поваги до людей. І, і добре, що є ще такий во представник, що потурбується за всяку владу проти неї і так далі. Тому що не можна так. І так відноситься до ставлення до тої роботи і до того всього. Просто ганьба таким людям. Неможливо.
Що я хочу додати, що встановити, хто замовник даного, даних робіт по заміні вікон, хто виконавець, спитатися робочих, хто, з якої вони фірми, ви нас не наймали, ми, ви мам не обов'язані відчитуватися. Да, ви не повинні нам вчитися, повинна бути на об'єкті, даному об'єкті, хто замовець, хто виконавець, хто робить технічний нагляд. Чому цього всього нема? Шановні депутати Червоноградської, Червоноградської міської ради, я прошу вас створити комісію і давайте жорстко те питання розглянемо спільно і наведемо порядок в нашому домі. Ми живемо в Червонограді, це, це власність лікарня Червоноградської міської, міської ради. Вони зробили, вони гроші відкатали, вибачте, так як в народі Ну, обично кажуть, вкрали, ну, кажуть, зараз в народі кажуть, откатали. Тому що так, як вони роблять, це називається зробити, аби зробити. Щоб сьогодні вікно поставити і три місяці, три місяці, щоб вікно не було, затяжка зроблена біля вікна, відкоси не були зроблені. Що це твориться таке? Це треба сьогодні Ткачику лягти в лікарню, щоб це питання. Ви дивіться, сьогодні поприходили, зразу все роблять. Чому це таке відбувається? Прошу, в нас є комісія, в нас є п'ятдесят один депутат в Червоноградській міській раді. Давайте створювати комісію, давайте це питання розглянути так, щоб винні були покарані. І робота була зроблена в повному об'ємі. Дякую вам за увагу.
Скажіть, будь ласка, я бачу, ви тут одягнені в спортивному костюмі, в світрі. Що настільки м, неможливо сидіти тут.
Холодно. Ну, я ж кажу, поступив спиною. А зараз ще й бронхіт, і кашель. Вночі взагалі спати неможливо, бо холодно, просинаєшся. На голову помацаєш, холодно, що тут в шапці треба спати.
Всі листочки сюди принесете. Буде чотири листочки.